КарінаЯнҐлейзер. Вандербікери загублені та віднайдені. Ах, цю книжку було так весело і освіжаюче читати. Не було жодної нудної хвилини, а історія була ідеально продумана і написана. Ця частина цієї серії про Вандербікерів змусила мене оцінити три речі. Зокрема, дружбу між поколіннями, сильне почуття спільності як за кров'ю, так і за власним вибором, та те, як персонажі використовували унікальні риси своєї особистості, щоб допомогти комусь іншому. Хоча ця книга написана для молодших дітей від 9 років, я думаю, що вона може сподобатися дітям будь-якому віку. Наймолодшому брату сестрі Вандербікер в цьому романі 6 років, а близнюкам по 14. Вони щойно починають свій перший рік навчання у старшій школі. У продовженні милої сімейної саги про невтомних і винахідливих вандербікерів, які вже добре відомі читачам, дітлахи стикаються з першими важкими життєвими випробуваннями. Із кризи вони виходять сильнішими та загартованішими. Чуйні і турботливі в тяжку хвилину розраджують сусідку та допомагають у біді своєму другові, адже вандербікери ніколи не здаються і ніколи не втрачають надію. Вони організовують у кварталі веселий геловінівський забіг, а ще беруть участь у загальноміському марафоні. Такі історії точно не дозволять читачеві занудьгувати. Коли на 141-шу вулицю приходить осінь, родина Вандербікерів зайнята тим, щоб допомогти містеру Байдерману підготуватися до нью-йоркського марафону та переконатися, що таємнича людина, яка спить у громадському садку, отримує достатньо їжі. Але коли вони дізнаються справжню особу людини, яка оселилася у сараї громадського парку, їхній світ перевертається з ніг на голову. Вони дізнаються, що означає піклуватися про людину, яка опинилася у безвихідній ситуації. Ця книжка, мабуть, найзворушливіша у всій серії. У кожній з тих книг я плакала над чимось, але ніщо не викликало сліз так, як ця четверта книга.
КарінаЯнҐлейзер вміє порушувати найважливіші теми у своїх книгах. І ця книга торкнулася двох головних, які справді розбивали серце. Незважаючи на те, що я досить багато плакала, я полюбила ці книги кожною фіброю свого єства. Мені подобалося спостерігати, як діти поступово ростуть. Вони справді займають найбільше місце в моєму серці. Відчуття спільноти заспокоює, всі п'ятеро дітей чудові. І те, що вони роблять одне для одного, обов'язково змусить вас теж їх полюбити. Читаючи це, ви відчуваєте всі емоції, і це те, що я обожнюю в цій серії. І саме ця книга «Вандербікери загублені та віднайдені» чудова, як і вся серія. Я щиро вважаю, що є книги, які визначають покоління. Книги про Гаррі Поттера, книги про Нарнію. І Вандербікери заслуговують на своє чільне місце у цій шанованій компанії. КарінаЯнҐлейзер, «Вандербікери. Загублені та віднайдені». Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.